У Китаї через раптову повінь обвалився автомобільний міст. Повідомляють щонайменше про 12 загиблих, ще 31 людину вважають зниклою безвісти. Інцидент стався у північно-західній провінції Шенсі в міському окрузі Шанло. Перед цим 10 годин поспіль ішла злива. Ділянка мосту завдовжки коло 40 метрів на трасі Данфен-Ніншань упала в річку Дзінцянь разом із транспортом. Це сталося в неділю близько 9 вечора. Як припускають, загалом на цій ділянці було 25 машин, 17 легкових і 8 вантажних. Водночас два автомобілі знайшли пізніше за 4 кілометри від місця події, їх забрала течія. Людей у них не знайшли. Поки що відомо про одного, хто вижив. Чоловік вибрався з авто, що впало у воду, і вхопився за камінь. Потім його витягли місцеві жителі. До великих повеней на північному заході та південному заході Китаю призвели зливи. За даними державних ЗМІ КНР, у них загинуло принаймні 20 осіб, зокрема в провінції Сичуань. Однак реальна кількість може бути більшою. У Сичуані затопило село з десятками будинків.